Це робота камери на відстані шести метрів, якраз по довжині кімнати. Камера не передає, звичайно, ту яскравість, яка є в реальності, але й навіть на камеру все одно видно, що непомітним не залишиться велосипедист чи інший учасник дорожнього руху. Мене одного разу обганяли автомобілем мої знайомі, і я їх нічого не питав, але вони в кінці мені ну, сказали, що тебе так добре видно на дорозі. І ну, я ще їх добавок комбіную ще одне, один, одну фару заднього, задню фару на шолом вішаю, щоб було дублювали. Бо одного разу я колись приїхав, а акумулятор сів, і виявляється, що ззаді в мене вже не мигало. Тому я про всяк випадок використовую дві фари, і тоді взагалі ідеально.